Українці все більше довіряють Кирилу Буданову і Валерію Залужному. Лідерами за темпами зростання суспільної довіри є Валерій Залужний, це сьогодні надзвичайний повноважний посол України в Великобританії, та Кирило Буданов, керівник і очільник головного управління розвідки Міністерства оборони. Про це свідчать дані щомісячного національного репрезентативного опитування, проведеного агенцією «InfoSapiens» у січні дві тисячі двадцять п'ятого року за схемою «Omnibus». Дослідження проводилось у межах співпраці з благодійною організацією «Фонд дослідження майбутнього» з метою вивчення суспільних настроїв України. І зараз з нами на зв'язку буде очільник Фонду дослідження майбутнього Роман Ярошенко. Добрий день.
Вітаю всіх.
Пане Романе, на вашому сайті вже опубліковано Фонд дослідження майбутнього, вже опубліковано це дослідження. Ну і перше, звичайно, питання буде не про персоналі, а про те, що говорять українці, що ну, не в правильному напрямку починає рухатися країна, і зміни є. Ми розуміємо, чому це так відбувається. Власне, війна, економіка і багато чого іншого. А ось те, що, звичайно, всіх журналістів цікавить, і я буду про це питати, показовими ж є якраз дані щодо динаміки та балансу зміни суспільної довіри до Валерія Залужного, Кирила Буданова і Володимира Зеленського. І от згідно ваших досліджень, там є певна зміна. Ну, по-перше, хотілося би сказати, запитати, вірніше, да, запитати у вас стосовно того, чому, чому починає змінюватися і все зменшуватися і зменшуватися відсоток українців, які розуміють, що ми йдемо в правильному напрямку, це що, розчарування від тяглості війни?
Ну, по-перше, хочу зазначити, що <clears throat> Фонд досліджень майбутнього дійсно провів таке дослідження. Воно розміщено на нашому сайті, з ним можна ознайомитись всім бажаючим. Ну, з приводу показників, тут, очевидно, багато чинників, які впливають на рівень суспільної довіри. По, по, ну, очевидно, що це основна історія, яка лежить в основі всього цього, це затяжна позиційна війна на виснаження, до якої наше суспільство не було готове, хоча до таких дій наразі не готове жодне суспільство в будь-якій країні.
Пане Романе, ну тоді давайте, так як мало часу, ми вам дуже вдячні, що ви змогли вийти з нами в ефір і поговорити, і прокоментувати. От хотілося б якраз про дані стосовно цих персоналій. Власне, згідно з результатами дослідження, у У п'ятнадцяти відсотків опитаних за останній час значно, значно збільшилася довіра до колишнього головнокомандуючого Збройних сил З С У, а нині посла Валерія Залужного, скоріше збільшилася у двадцяти семи, а таким чином довіра до Залужного зросла аж там в сорок два, сорок два відсотки респондентів. Фактично, якщо говорити про тих, хто відзначає, що довіра до Валерія Федоровича Залужного зменшилася, то там тринадцять з половиною відсотків опитаних однозначно зменшилося, з них сім і дев'ять, таким чином йому стали менше довіряти двадцять один і чотири респондентів. Ну, ми розуміємо, що йдеться про баланс, тому що насправді баланс зміни довіри до Залужного становить двадцять один відсоток. А чому Залужному стає все більше і більше довіряти українських громадян? Начебто він вже ж не головком.
Ну, очевидно, що Валерія Залужного від, від самого початку був високий позитивний баланс довіра-недовіра, а зараз його персональний рейтинг зростає ще на фоні діяльності вже на дипломатичній ниві. І <clears throat> ці дії, які наразі Валерій Федорович проводить на, саме на дипломатичній ниві, також помічають українці, вони є в суспільній дискусії, перебувають постійно в центрі уваги, то ми спостерігаємо саме таку тенденцію. Якщо Валерій Федорович змінить свій формат діяльності, то, можливо, крива на графіках піде або вверх, або вниз. І тут, якщо він має такий намір, про який він, слід зазначити, що ніколи раніше не заявляв, якщо він має намір дійсно стати політиком, то йому вже треба мати якийсь план поведінки, який би позитивно вплинув на його баланс довіри-недовіри.
Дякую. Тоді перейдемо до такої більш можливо і печальної історії, тому що під час війни, якраз у воюючій країні, довіра до президента Зеленського зменшується. Ми говоримо про баланс довіри. Ще раз, довіра до Володимира Зеленського за даними Omnibus, який проведено на замовлення Фонду дослідження майбутнього агенції InfoSapiens у січні дві тисячі двадцять п'ятого року, з одного боку значно зросла, ну, двадцять сім і вісім опитаних відсотків, в тому числі однозначно збільшилося у дев'яти, скоріше збільшилося у вісімнадцяти цілих одна десята сотих відсотках. Про зменшення довіри до Зеленського заявили вже п'ятдесят п'ять і три Відсотка респондентів. І тут от зменшилося двадцять чотири цілих вісім десятих відсотка, однозначно зменшилося тридцять цілих п'ять десятих відсотка. Чи є якісь, якісь відповіді у вас стосовно того, а чому Зеленському починають довіряти все менше і менше, і його от від'ємний показник балансу довіри зараз уже мінус двадцять сім з половиною відсотків?
Ну, тут, очевидно, вже згадана мною затяжна війна, по-перше. По-друге, до факторів негативного впливу також можна віднести те, що ми стали де певним чином заручниками зовнішніх наш, зовнішньої ситуації, зокрема виборів наших партнерів. Ну, в першу чергу це вибори президента в Сполучених Штатах, але також слід згадати, що дві тисячі двадцять четвертий рік взагалі прийшов під прапором виборів практично у всіх країнах Євросоюзу. І подальші всі процедури, які відбуваються в цих країнах, пов'язані з зміною влади, то в першу чергу інавгурація та сама в США, в результаті якої змінився практично весь все керівництво цієї країни. І в зв'язку з чим наша дипломатія повинна постійно перебувати в стані певного очікування і через що не може ні надати якісь відповіді на поточні питання і не може взагалі спланувати якимось чином подальшу свою діяльність, і в тому числі життя країни. Крім того, всередині країни відбуваються, ну, значні негативні явища, я б так сказав, зокрема, це погіршення економічної ситуації, постійні корупційні скандали, постійні просто скандали інші, які весь час стрясають наше суспільство, і всі ці, всі ці <clears throat> згадані чинники так чи інакше втиснуть на рейтинг президента, оскільки він на початку війни взяв на себе всю відповідальність за те, що відбувається. Оголосив про те, що ми йдемо до перемоги, і <clears throat> до цієї перемоги нас має привести саме він. Крім того, тут також слід звернути увагу на те, що ми раніше проводили ці дослідження, і місяць від місяця на навіть не на одиниці, а на десятки відсоткових пунктів зростало очікування українців щодо виборів. Тому чим далі це буде затягуватись, тим більше, на мою думку, також буде зменшуватись рейтинг діючих, діючої влади, зокрема і президента, і парламента, і членів Кабінету міністрів, прем'єр-міністра і так далі.
І тоді ще один, ще одна ключова особа, яку ви заміряли в цьому омнібусі, у тридцяти цілих двох десятих відсотка опитаних зросла довіра до керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова, в тому числі, зачитую, однозначно збільшилася в десяти цілих чотири десятих відсотка, скоріше збільшилася вісімнадцять цілих вісім десятих відсотка. Про зменшення довіри до Буданова заявили двадцять один відсоток респондентів, скоріше зменшилася в дванадцяти відсотків, однозначно зменшилося в дев'яти відсотків опитаних. Отже, загалом баланс зміни довіри до Буданова – це якраз зростання плюс дев'ять відсотків. Наскільки я розумію, і тут має бути пояснення від керівника фонду досліджень майбутнього, який стали замовником цього дослідження, робив InfoSapiens за січень двадцять п'ятого року. Пане Романе, ваше слово і відповідь, чому зростання тут, можливо, з чим пов'язані, які причини?
Ну, тут, знову ж таки, на мою думку, очевидно, що у Буданова був позитивний баланс довіри недовіри від самого початку, пов'язаний з тим, що він, як і Залужний, є військовим, до військовослужбовців у нас початком широкомасштабного вторгнення відповідне ставлення і повага. І дійсно українці об'єдналися саме навколо Збройних сил і людей, які ці Збройні сили очолюють. Крім того, можна додати той факт, що Кирило Буданов, на відміну від інших очільників Міноборони, не був жодним чином задіяний в якихось корупційних скандалах, чи замішаний, чи причетний, ніхто щодо нього жодних звинувачень жодного разу не висовував. <clears throat> А це слід зазначити, що це занадто чутлива тема під час війни, і всі тут на виду, а люди такі речі помічають. Якщо згадати про професійну сферу діяльності Буданова, то тут мало хто може закинути також неефективність ГУР МО, оскільки багато спецоперацій на території ворога проходить, відбувається враження критично важливих об'єктів військових цілей, що також впливає на рейтинг, на тренд зростання рейтингу довіри.
Пане Романе, я, по-перше, вам щиро вдячна, що ви змогли, такі дякую за цей бліц ексклюзив, вийти до нас для того, щоб пояснити ці цифри. Однозначно запрошую в студію, обов'язково буде привід побачитися. Нашим глядачам нагадаю, що ми говорили про публікацію на сайті Фонду досліджень майбутнього. Власне, Фонд дослідження майбутнього стали замовниками опитування агенції InfoSapiens у січні двадцять п'ятого року за схемою Omnibus стосовно довіри, недовіри ключовим, ключовим особам держави. Ну, а і найперше головне питання було, чи бачать українці, що ми би просуваємося і розвиваємося якраз в правильному напрямку. Маю зачитати обов'язкову інформацію. Опитування проводилося методом САТІ на основі вибіркової і випадкової вибірки мобільних телефонів, ну, номерів. Власне, опитування не проводилося на тимчасово окупованих територіях Автономної Республіки Крим, міста Севастополь, Донецької, Луганської областей, а також інших, що перебувають зараз під російською окупацією.
А також на тих територіях, де тимчасово або постійно відсутній мобільний зв'язок. Ем, Теоретична похибка вибірки не перевищує три цілих одна десята відсотка з вірогідністю нуль цілих дев'яносто п'ять сотих, а вибірка дослідження сто інтерв'ю. І з нами на зв'язку був Роман Ярошенко, голова фонду дослідження майбутнього. В студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор». Лайк, підписка, коментар обов'язкові. А ми з вами обов'язково ще побачимось.